Вітаю, друзі! Як ви думаєте, чи можна вважати суддею людину, яка не виконує судове рішення? У нас є така людина, у нас в Ірпіні працює суддею Лещенко Олена Васильівна, і уперто не хоче виконувати рішення суду. Напевне, вперше в моїй практиці за п'ятнадцять років виконавцем накладено арешт на рахунки цієї громадянки. От. І тепер е, вона зобов'язана буде виконати рішення суду, заплатити всі кошти, яка вона винна об'єднанню співвласників багатоквартирного будинку, представником якого я є, і в якому ми з нею живемо. І я сподіваюся, що люди, які називають себе суддями, добровільно і завжди безумовно будуть виконувати рішення судів, без будь-яких примусових дій з боку виконавчої служби. Тому що якщо суддя не виконує рішення, то ця людина не заслуговує на звання судді. Бажаю гарних вихідних!